Вітаю! Команда Першого Подільського підготувала для вас підсумковий випуск новин за чотирнадцяте січня. То що потрапило в поле зору наших журналістів далі? Україна все ближче до Європейського Союзу. Принаймні зараз уряд докладає максимум зусиль для того, аби в найкоротші терміни пройти переговорні процеси. Про це під час засідання уряду розповів Денис Шмигаль. Важливим показником є те, що шістдесят відсотків експорту направлені саме на ринок Є С. У минулому році вдалося збути товарів на суму майже двадцять п'ять мільярдів доларів.
Завдання мінімум у торгівлі на цей рік – зберегти умови доступу до ринку Євросоюзу на рівні не гірше дві тисячі двадцять четвертого року. Будемо обговорювати з європейськими партнерами як продовження економічного безвізу, так і його закріплення на постійній основі через зміну угоди про асоціацію. Так само цього року будемо обговорювати продовження транспортного безвізу, завдяки якому українським автомобільним перевізникам більше не потрібні спеціальні дозволи. Торік експорт автомобільним транспортом склав вже більше десяти мільйонів тонн на суму чотирнадцять кома сім мільярдів доларів. Це на п'ять відсотків більше порівняно з дві тисячі двадцять третім роком і свідчення того, який важливий транспортний безвіз для української логістики та експорту. Також найближчим часом уряд планує завершити всю внутрішню підготовку до переговорів про підписання промислового безвізу. Залишилось ухвалити один законопроект, який ми подамо до парламенту найближчим часом. Після цього зможемо перейти до офіційного процесу укладання угоди. Промисловий безвіз – це ще один унікальний інструмент підтримки українського бізнесу та інтеграції в європейську економіку, який передбачає взаємне визнання сертифікації продукції. Це збільшить можливості для експорту і зменшить бюрократію і час, необхідний для того, аби український товар потрапив на європейський ринок.
Хмельницький у скорботі. чотирнадцятого січня хмельничани вшанували пам'ять загиблого героя Євгена Йожикова. Чоловік захищав Україну, її свободу та майбутнє. На жаль, сьомого січня його життя обірвалось.
Євгеній Йожиков завжди був душею компанії, любив допомагати та був товариським. Чоловік навчався в ен ве ка номер два, здобув професію столяра у Хмельницькому професійному ліцеї, далі працював вантажником. Декілька місяців тому чоловік поповнив ряди захисників. Боронив Україну на гарячих напрямках, втім миру не дочекався. сьомого січня внаслідок важкого поранення на Покровському напрямку Євгеній загинув. Герою навіки тридцять сім.
Ну, це Дуже гарний хлопець був, дуже гарний, товариський, душа компанії. Він завжди був зі всіма хлопцями попереду.
Дуже славний, дуже добродушний, дуже завжди отзивчивий. Він завжди допоможе, тако йде, має денежку. Тетя Маша, може, я вам дам пару рублей? Всегда вийде з карманчика і дасть.
Та він всім любив займатися. Він такий душа компанії. Порядочний, добрий. Ну, взагалі класний, коротше говоря.
Підготовчі роботи для старту будівництва вітрової електростанції на Хмельниччині розпочато. Сергій Тюрін зустрівся із представниками громади та підприємства. Обговорили всі технічні характеристики проекту, екологічні аспекти та процедуру оцінки впливу на довкілля, а також соціально-економічні вигоди для області. Будівництво вітропарку сприятиме створенню нових робочих місць, збільшенню податкових надходжень, розвитку інфраструктури завдяки облаштуванню технологічних доріг і прокладанню кабельних ліній. Проект передбачає встановлення вітроенергетичних установок загальною потужністю п'ятдесят сім мегаватт, які забезпечать регіон екологічно чистою електроенергією. Поява дитини на світ – це щастя не лише для батьків, а й для всієї родини. Все частіше сучасні інфлюєнсери пропагують варіант не природних пологів, а кесаревого розтину. В Україні рішення про проведення такого втручання можливе не за бажанням майбутньої матері, а лише за рекомендацією лікаря. Чи має вплив спосіб пологів на здоров'я матері і дитини? Дивіться за мить.
Народження дитини – це не тільки радість, а й болісний процес для жінки. Аби уникнути неприємних відчуттів під час пологів, породіллі просять лікарів про таке втручання, як кесарев розтин. В Україні таке хірургічне втручання доступне лише за показів спеціаліста.
Люди не хочуть відчувати біль і вважається, що швидко, там, раз-два мене прооперували, і я вже, я вже з дитиною, я вже граюся. Ніхто не, не думає про те, що є ще післяопераційний період, є ще виношування вагітності після кесаревого розтину, от, що теж має певні ускладнення.
Те, як з'явиться дитина на світ за допомогою хірургічного втручання чи природного процесу, безпосередньо впливає як на маму, так і малюка. Тож робити кесарів розтин без прямих показів фахівця лікар не радить.
Коли дитина народилась природнім шляхом, вона краще адаптується до навколишнього середовища, краще адаптується її мікробіом, тобто та мікрофлора, ті бактерії, які заселяють її одразу після народження. Багато психологічних факторів, психологічна адаптація, є дослідження певні, які Пов'язують кесарів розтин з алергією, з ожирінням в майбутньому.
Все ж у Хмельницькому кількість тих, кому призначають кесарів розтин, залишається на тому ж рівні, що й у попередні роки. Тенденція до появи малюка на світ за допомогою хірургії з'явилась не випадково. Однак пов'язано це ніяк не із бажанням, а із тим, що народжувати жінки почали пізніше.
В розвинених країнах жінки займаються саморозвитком, займаються побудовою кар'єри, а потім займаються вже сім'єю. От, і тому вагітність їхня настає вже після тридцяти, після сорока років. Народити з природнім шляхом у такому віці вже не усі зможуть, є певні труднощі в цьому.
Та навіть ті матусі, яким доводиться народжувати дитину за допомогою кесарів розтину, хочуть бути у контакті з дитиною із перших хвилин життя малечі.
Переважна більшість пацієнтів на сьогоднішній день використовує анестезію спінальну. Можливо, психологічно пацієнти хочуть бачити малечу після вилучення, одразу є контакт мами з пацієнтом, і при цьому пацієнти не, не знаходяться в стані медикаментозного сну.
Тож допомога хірургів у народженні дитини – це не завжди найкраща ідея, якщо попередніх показів до цього немає. Адже таке рішення може вплинути не тільки на малюка у майбутньому, а й на породіллю. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Дехто відзначає зимові свята один раз, а дехто двічі. Українці поступово відходять від святкування старого нового року – традиції, яка виникла через зміни календарів і довго залишалась популярною. Чому не варто відзначати свята двічі, запитали журналісти Першого Подільського.
В ніч із тринадцятого на чотирнадцяте січня відзначають Старий Новий рік. Така кумедна назва виникла через зміну календарів. Українська православна церква вже другий рік поспіль відзначає свята за новим стилем. Так Старий Новий рік відійшов у минуле разом із юліанським календарем.
В даному випадку, коли церква вже перейшла на новоюліанський стиль, всі календарні оці непорозуміння, вони вже анульовані. Тому Новий рік зараз є першого січня і церковний, і громадянський. Тому така ситуація. Все, в принципі, стало на свої місця, і Новий рік першого січня.
Дехто святкує Новий рік двічі за юліанським та новоюліанським календарем. З приводу цього священник каже.
Можна в мережі побачити багато відео, коли людей запитують опитування, які, скільки разів ви святкуєте Різдво, чи коли ви святкуєте Різдво, двадцять п'ятого січня, грудня чи сьомого січня. Люди кажуть, два рази святкують.
І цей день, і в цей день. Так само Новий рік святкують і першого січня, і чотирнадцятого січня. Але ми день народження святкуємо один раз в році, так само і всі свята.
За історією календарних реформ, це свято притаманне лише Російській імперії та її світському календарю. Жодного стосунку до українських традицій та церкви Старий Новий рік немає.
Коли людина е, вирішила залишитися на старому стилі, на юліанському календарі і святкує Різдво сьомого січня і Новий рік чотирнадцятого січня, це виключно її право, ми не маємо права цього засуджувати. Людина вирішила, що я, чи я є вірним там У П Ц Московського патріархату, і я собі святкую свята за юліанським календарем. Але якщо я святкую вже Новий рік чотирнадцятого січня, то першого січня в мене не Новий рік.
За яким календарем відзначати свята – вибір кожного. Однак відмова від юліанського календаря, за яким зараз проходить служба У П Ц Московського патріархату, це ще один крок до повернення українських традицій. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Найбільшим рівнем довіри в українцям користуються сили оборони, найменшим – прокурори та суди. Про це свідчать результати опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології. У ході дослідження фахівці вияснили, що довіра українців падає й до інших державних інституцій. Наші колеги дізналися, кому вірять хмельничани, а хто викликає сумніви.
За результатами одного із досліджень, понад дев'яносто відсотків українців довіряють службам оборони України. Натомість лише дев'ять відсотків можуть вірити прокурорам. Ми вирішили дізнатися, який баланс довіри хмельничан до державних інституцій.
Я всім довіряю.
Можу сказати, що довіряю е, з державних установ. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, десь п'ятдесят відсотків довіряю, п'ятдесят відсотків не довіряю. Мені здається, що вже потрібно перегружати, перезагружати цю всю систему. От, і, <laughs> і шукати нових, особливо тих, які зараз відстоюють нашу там свободу і нашу незалежність на війні. От, от це моя думка.
Я в цілому згодний з думкою більшості населення. Якщо довіра до прокурорів знаходиться на такому рівні, то, мабуть, на це є підстави, і всі про це чудово знають.
З С У повністю довіряю. Але тим хлопцям, які дійсно там обороняють, так, які дійсно там знаходяться, а, там, там, там. Да? А керівництву їх повністю не довіряю.
Ну, суддям точно, суддям ні. Силам оборони довіряю.
Я, скажімо так, надіюсь і вірю, е, що все-таки є якісь справедливості. І, відповідно, будуть вони розглядатися як чесно. Е, люба справа. А З С У, ну, кожен, мені кажуть, українець буде вірити їм більше. А суддям вірити, Мабуть, що все-таки ні.
Тільки армії. Тільки армії. А ці хай підуть до них і повчаться.
Довіряю, бо це, ну, правительство з моєї сторони, і йому треба довіряти. А е, е, це З С У, да, це воєнні, їм теж треба довіряти.
Мюзикл «Вечори на хуторі біля Олімпу» зібрав аншлаг в залі антракт театру імені Старицького. Актори-аматори презентували історію, яка поєднала давньогрецьку міфологію, дух різдвяних свят та сучасну інтерпретацію міфологічних архетипів. Що із цього вийшло, бачили наші журналісти.
Повна зала глядачів завмерла в очікуванні, адже за мить на сцену вийдуть не професійні актори, а аматори театрального мистецтва. Вони кілька місяців поспіль створювали мюзикл «Вечори на хуторі біля Олімпу».
Всі люди, які грали, це наші учні. Вони займалися у нас на акторській майстерності і на вокалі. Також наші викладачі їм допомагали. Тому це вся команда. Вони були знайомі між собою вже не один місяць і дуже класно сконектились. Найбільша складність була в розподіл... розподіленні ролей, тому що всі хотіли грати або Афродіту, або Ареса. І ми влаштували такий міні-кастинг, де всі герої пройшли цей тест, дізналися, який вони архетип, і більшість грали якийсь протилежний для свого, який їм не типовий, щоб розкрити в собі ще якісь інші грані, інші сторони.
За основу актори обрали давньогрецьку міфологію та історію світу, де колись квітучі землі стали пусткою, а люди забули про найважливіші цінності. Як впоратись із негараздами, розповідали через богів.
Кожен бог – це архетип, і в кожній людині живе кожен архетип, і головне вміти правильно його проявляти. Ми хотіли саме через грецьку міфологію, через богів показати, наскільки багатогранними є люди, як це можна це все транслювати.
Ідею відтворити на театральному майданчику допомогла акторка театру Старицького Анастасія Болюх. Для неї це перша режисерська робота. Каже, спершу було важко, але результатом залишилась задоволена.
По-перше, навчити таку велику кількість людей чути і бачити один одного було ще тим викликом. Але, по-перше, люди зібралися по бажанню, їх ніхто не змушував це робити. Тому було складно, були конфлікти, але ми навчилися якось їх так згладжувати. І вони самі хотіли, вони віддавалися, вони просили від мене, тому я їм і давала. Ми вчили. Це було по початках, от кажу, великою кількістю людей працювати, чути один одного, розуміти, відчувати. Це була така робота пророблена немаленька.
Актори наповнили залу неймовірною енергією, яка занурювала глядачів у світ мистецтва. Вони не просто грали свої ролі, а взаємодіяли з аудиторією, зробивши кожного відвідувача частиною великого дійства. Глядачі відчули магію театру, а їхні серця наповнились новими почуттями та емоціями.
Сила в єдності, сила в любові, сила в теплі, сила в родині. Силу ми генеруємо самі і знаходимо її всередині себе, І, звісно, ділимося нею. В цьому, мабуть, і є головний секрет, що любов'ю, коханням, теплом, турботою, цим всім треба ділитися обов'язково, не тільки зі своїми рідними і близькими, з ними в першу чергу, але ну, іншим людям теж трішечки <laughs> віддавати.
Ми проходимо ці важкі часи тільки завдяки тому, що в кожного з нас є родина. І кожен солдат, який знаходиться на передку, я впевнений, що він там заради когось. І тому родина, я думаю, це ключове, що ми маємо на сьогодні, золото і скарб, який потрібно цінувати.
Більшість із акторів вперше вийшли на сцену в межах своєї основної сфери активності, але це не завадило їм успішно розкритися у нових ролях.
Це допомагає проявлятися, допомагає розкрити різні сторони свої. Я ніколи не думала, що я Афродіта до цієї ролі. Тому це дуже класно і для кожної людини важливо.
У нас був дуже класний колектив, класний процес репетицій, так що виступу навіть не всі так чекали, як всі такі, типу, о, вже кінець скоро буде, типу, мм, ну так. А взагалі класно все було.
Мені дуже сильно сподобалось, і я б хотіла ще раз е, спробувати щось нове, ще десь виступити.
Такі ініціативи вкотре показують, що творчість є невичерпним джерелом можливостей, яке допомагає людям розкрити нові горизонти і перетворити звичайне в надзвичайне. Оксана Медведєва, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».
Цією інформацією ми завершуємо наш підсумковий випуск новин за чотирнадцяте січня. На офіційних сторінках телеканалу для вас ще більше актуальної інформації про події країни та області. Тож приєднуйтеся та будьте в курсі всього, що відбувається навколо. Дякуємо захисникам за захист, а вам за те, що обираєте Перший Подільський. Бережіть себе.